From the dusty mesa, her looming shadow grows, hidden in the branches of the poison creosote.
Ну, почнемо з того, що ми заїхали в ліс, е, тут чуємо, що міномет нормально криє, блядь. І, і, коротше, давай, випригай з того, блядь, з тої ямки. Е, Вистроїлись в лінію, почали рухатись. Е, Ну, а що там, дрони постійно над головою, міномет криє. Але саме головне те, що нам тоді ще, пам'ятаю, розказували, треба держати темп. От коли йдеш в темпі, то есть по тобі там ні міномет не пристріляється там толком, ні дрон не зависне. Типу, от е, це, це, це реально це робота, це працювало. І поки ми рухалися, все було чітко. І потім настав момент такий, нам треба було зупинитися, ми зупинилися, тому що підари почали там сопротивлення було таке. Ми нарвались на три бліндажа, вони почали відстрілюватися, і в нас е, був перший трьохсотий. І типу, його ж треба було достати. Побіг, е, побігли ще двоє пацанів його доставати, вони також триста, там осколковий був один, один був кульовий, тяжкий. Ось, і тут ми вже зупинилися, бо треба було, значить, і трьохсотих отягнути, і підтягнути там е, свіжих пацанів, щоб допомагали. І в цей момент м- дійсно вже наче тоді ми, ми почувствували, що таке працює міномет, коли він вже прицільно почав нас їбашити все, блядь. Е, але ж нічого, там ми хвилин, може, з п'ятнадцять чи двадцять постояли, підтягнулися нові пацанчики, і ми наче ж пішли далі. Е, дійшли ми до бліндажів, до цих, наче зачистили, підари втікли. І тоді я отримав перший осколковий в ногу, і, типу, ж, наче кажу, що робить? Бо це був мій перший штурм, я кажу, що робить? Кажу, чи кажу, на евак йти, чи що? Він, типу, накинув турнікет, тоді йшов там, е, штани зняв, то есть, дивлюсь, там нічого страшного. Бінтом забінтувався, кажу, я піду далі. Хоча реально воно боліло. Осколок наче невеликий в ногу, але ж це було дуже больно. Ну, думаю, ладно, піду далі. Типу, не буду, коротше, блядь, здаватися. Пройшли, мабуть, метрів ще з п'ятдесят, опять щось там, коротше, гранати, ще один осколок в руку прилетів мені сюди. Забандажував, е- і, типа, наче, ну, говорять, давай, коротше, на евак тебе, блядь. Та кажу, ні, я ж кажу, блядь, я ж на війну прийшов, чи ж буду, блядь, здаватися, типу. Коротше, остався, я ще раз, блядь. По нам летіло все, все, що можна. Коротше, ми зайшли, і ліс був такий густий, що ти, типа, там метрів десять не було нічого видно, ну, тупо нічого не було. Була така зелена зеленка, блядь. І за чотири дня вони його стерли просто, в... ну, там нічого не лишилося, одні пеньки, блядь. Ну, коротше, штурм наш пройшов, о, ми заштурмували до вечора, е, ми, типа, свою задачу виконали. Ну, і потім, наче ж, закріпилися на позиціях і сиділи ми там. Ну, в бліндажі ми там були в п'ятьох. Бліндаж такий, його назвати було тяжко бліндажом. Там була нора, чисто льошка підерська, і ми там оце в п'ятьох ми там сиділи. По черзі ми цинкували. Ну і настав такий, типа, момент, от, типа, значить, ну, треба ж там вночі цинкувати, і був Полеглий побратим мій, дуже хороший друг, е, він казав, типа, треба було по черзі, там це виходить вночі на СПшку і, типа, на наблюдення вести. <clears throat> Він каже, типа, можна я не буду виходити? Кажу, чого? Він, типа, він каже, я боюсь, каже. Кажу, так що ти, кажу, боїшся? Ми ж, кажу, типа, тут ми всі рядом сидимо. Він, типа, та й от якась чи чуй, чуйка в нього була, коротше, ну щось було. Він, типу, я не буду. Ну, кажу, не виходь, кажу, типа, будь там всередині. А потім о, якось спустив до нього і так розговорилися. Він каже, типа, до мене там, каже, дочка, каже, їде, яка я давно її не бачив, там десь з Польщі, чи що дружина в Польщі була. І він каже, я не хочу виходити, я, типа, хочу вийти, каже, цілим, ну, і поїхати, каже, з дочкою, типа, десь відпочити, бо, каже, скучив. І каже, піду, каже, в церкву сразу, каже, на другий день, як вийду, каже, типа, ну, от щось якесь таке у нього було настроєння, ну, негативне прям. Ну, тоді у всіх було таке негативне настрій, але ж все одно якось треба було друг друга там підтримувати. Іначе ж настав цей день, що нам е- виходити треба було з лісу, ми виходили пішком. Можна було виїхати на Емки, але ми, типу, вирішили йти пішком, бо на Емки виїжджати там було дуже небезпечно. Вийшли ми пішком, через мінне поле проходили, і там уже посадки, вже наче вони підійшли там всі. А він такий довольний, ну, тоді вже всі були довольні. Що, типу, вийшли, о, все, живі, класно. О, типу, наче ж каже, давайте будемо визивати машинку, там, щоб під'їжджала забирати. Кажу, давайте ще, може, пройдемо трошки. Там можна було ще пройти, тоді був час ночі. Підлітає Емка, ми грузимося, десять чоловік пригнуло всередину, четверо наверх, наче залізло. І ми від'їжджаємо, і апарель не закрилася, коротше, хтось взяв з собою одноразку. <clears throat> І апарель не закрилася десь, може, сантиметрів з п'ятдесят. І він по полю наче ж їде, і дивлюсь, ззаді міномет так чітко лежить, метрів п'ятдесят, так машина раз, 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 чітко. А сиділи всі так плотно, капець. У мене був рюкзак ще на плечах. І це ж цей міномет ложить, ложить, потім хтось ту одноразку видірнув, апарель закрилася, але всередині була пилюка. І він притормозив міхвод, мабуть, переїжджав з посадки в посадку, і удар був. Еф пі ві прилетіла, вона вдарила зверху, все затихло. І потім крики, е, типа, відкривай апарель, відкрий апарель, чого ти стоїш? А міхвода контузило. Цей побратим, що сидів зі мною, що до нього донька їхала, він лежав на зброї, він зразу двісті, там удар прийшовся якраз над ним. І я піднімаю голову, а там плавається броня, червона така тече. І ми так сиділи плотно, що, ну, я ноги не міг розставити. І воно мені тече сюди на ноги. І я так розумію, що, коротше, ну, все, капець, блядь. Я був в перчатках, так стер, наче розплавлений метал стираю з ніг і чувствую, що течу. Ну, ноги витікають просто, блядь. Ну, і думаю, все, коротше, нам тут пиздець. Але потім пацани відкрили Е, вручну відкрили двері, ми випали з емки, добігли там метрів п'ятдесят до посадки, е, наложили турнікети. Е, Тоже пацани крикнули, що я, я кричу, я триста, триста, він прибігає, давай, давай, що, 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 що робить? Та кажу, не знаю, кажу, кажу, ноги течуть, говорю, все в крові. Я собі один турнікет сам накинув, другий він мені накинув, тягли мене вони е, в окопну лінію. І, ну, ми ще, от я пам'ятаю, як він тоді впав, е, але я не думав, що він був двісті. Оттягли в окопну лінію, там пацани надали допомогу, е, затампонували ноги, то есть, ну, все нормально. Я кричав, кажу, мені, кажу, вони типа, що робимо? Кажу, говорю, тампоніруй, кажу, мені, кажу, похер, кажу, мені треба, щоб ноги були. Він, типа, ти не будеш боятися кричати? Та кажу, мені, кажу, похеру, кажу, давай, блядь. І він туди мені три бінта, там дирка така була, мені три бінта туди забив, блядь. І потім, значить, давай, типа, перевіряти, чи всі цілі, хто, хто, наче, має ще хтось триста був там тяжкий, чи може хтось не вийшов. Гукали Гаррі, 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 Гаррі не відзивався. Але приїхала М-ка Евака, е, вони впригнули в М-ку, остався я, і зі мною ще, ще один остався. Цей, що мені ногу там понірував, ще один остався зі мною. За нами приїхала багі, ми пригнули в багі і уїхали. Все. Для мене побратимство, ну, мабуть, це коли в різних ситуаціях, там, чи на штурмі, чи не на штурмі, та навіть і вдома там. От коли ти можеш звернутися там до свого побратима, він тобі там не відкаже, чи ще там, чи вислухає тебе. І так, знаєш, якось розговорюємося, там переходимо там уже на особисте, якесь там уже там сім'я, коротше, ну, знаєш, так якось е- людину треба почути не тільки те, що там, наприклад, е- от, що він там на війні, він зараз живе, а те, як, наприклад, як він жив раніше. І вони говорять, вони розговорюються, і потім наче якось, знаєш, відходять. От виходить в них тоді. Якийсь треба от, іменно якийсь толчок такий дати, нормальний, позитивний.